Згідно розпорядження номер тридцять сім від двадцять шостого листопада двадцять п'ятого року селищної ради про, про скликання тридцять сьомої чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Шановні колеги, на сесії присутні чотирнадцять депутатів селищної ради, сесія повноважна з питань порядку денного, тому тридцять сьому чергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дякую. Друзі, ну і давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх наших загиблих воїнів, мирних людей, які загинули на цій війні. Дякую, друзі. Прошу сідати.
Шановні депутати, переведіть телефони в беззвучний режим.
Ну, колеги, пропоную розпочати з затвердження порядку денного сесії. Е, у вас трішки, я з голосу вношу два доповнення. Першим питанням ми поставимо, ну, у вас про внесення змін до рішення селищної ради про бюджет, але перше питання, нам потрібно затвердити звіт, звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. І останнім питанням перед земельними ставимо про внесення змін до програми підтримки комунального комерційного підприємства Сосницька лікарня Сосницької селищної ради та створення умов для надання якісних медичних послуг населенню Сосницької територіальної громади на двадцять п'яте сьоме роки. Потребує лікарня підтримки, тому теж розглянемо це питання е, перед, перед земельними, якщо ми до земельних сьогодні зможемо дійти. Колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в запропонованій редакції? Хто за? Проти, утримав, дякую, рішення прийнято. Наступне про звіт про виконання бюджету. Алла Миколаївна, будь ласка, прохання стисло, всіх порядок денний на руках, всі володіють ним, тому стисло, коротко.
Е, Звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Е, Доходи бюджету поточного року склали сто п'ятдесят один мільйон сімсот дев'яносто дві тисячі, видатки сто п'ятдесят мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі. Е, Від загального обсягу, е, ф-, загального фонду спрямовано на заробітну плату сімдесят відсотків. Решта енергоносії, виплати населенню та продукти харчування, е, значна частина. Е, Важливим питанням є зараз, е, видатки на Зе Се У. Отже, за дев'ять місяців цього року військовим частинам було перераховано коштів у сумі мільйон чотириста п'ятдесят гривень, це готівкою. Придбано матеріалів на потреби три-, на триста шістдесят дві тисячі тис-, гривень і основних засобів на двісті дев'яносто тисяч гривень ми перерахували. Е, Взагалі по спеціальному фонду по бюджету розвитку здійснено видатків з селищного бюджету на суму сім мільйонів сто три тисячі. Із них основні – це два мільйони сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот придбання житла пораненому воїну за рахунок субвенції, шістсот тридцять п'ять тисяч ремонт гаража лікарні, вісімсот тисяч ремонт гаража ліцею, е, придбання засобів для Зе Се У двісті дев'яносто тисяч, сто сімдесят три тисячі – це приста-, придбання основних засобів для, е, благоустрою селища, сто вісімнадцять тисяч – це придбання основних засобів для будинку культури, вісімсот сорок три тисячі – придбання основних засобів для ка же у та ка пе «Благоустрій» і співфінансування придбання шкільного авто-, автобуса вісімсот п'ятдесят три тисячі. Станом на перше десяте виникла кредиторська заборгованість по загальному фонду п'ять мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч, це вся поточна заборгованість. І по спеціальному фонду чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. По цьому питанню все.
Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити звіт? Хто за? Проти, утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до бюджету. Будь ласка.
Е, Внесення змін до бюджету. Перше. За рахунок перевиконання доходної частини спеціального фонду збільшити призначення ка пе «Сосницьке ка же у» на чотириста двадцять тисяч для поповнення статутного капіталу і збільшити призначення на сто вісімдесят тисяч для виготовлення проєктно-кошторисної документації з проходженням експертизи по об'єкту капітальний ремонт будівель спальних корпусів. Це що у пансіонаті імені Щорса.
Колеги, є субвенція державна, яка дає кошти на облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб, тому зараз робимо проєкт, а потім в цьому і в наступному році будемо реалізовувати.
Друге, за рахунок перевиконання доходної частини бюджету за результатами дев'ят-, десяти місяців збільшуємо призначення загального фонду на сім мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот. Із них на заробітну плату сім триста шістдесят п'ять, е, мільйона. Я не буду озвучувати, у вас воно є по установах. І, е, хочу додати, що, е, заробітна плата вже до кінця року, е, м, по, о, всім установам запланована.
Питання це вирішено. І ще трохи по селищній раді не вистачає, але там воно буде змінами, не за рахунок перевиконання. Е, І ще ми надаємо субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету у сумі дев'яносто три тисячі вісімсот. Із них п'ятдесят тисяч на придбання палива для транспортних засобів, закріплених за сектором поліцейської діяльності, і сорок три тисячі вісімсот фінансова підтримка м, державного казначейства у Сосницькому районі. Третє. Збільшити доходну частину загального фонду бюджету за рахунок іншої субвенції із бюджету Новопразької селищної ради Кіровоградської області у межах меморандуму про співро- е, співробітництво територіальних громад у формі партнерства у сумі двісті тисяч. Їх ми розподіляємо вісімдесят тисяч на придбання паливно-мастильних е, матеріалів для генераторів. Це по дошкільним навчальним закладам вісімдесят тисяч, загальноосвітнім навчальним закладам сіде- е, шістдесят тисяч, лікарні та центру первинної медико-санітарної допомоги по тридцять тисяч. І четвертий пункт – це внесення змін до бюджетних призначень. Це в межах бюджету, що було заплановано. Просто ми переплановуємо із кода на кон, із функції на функції, з місяця на місяць.
Колеги, пропоную підтримати проект рішення. Хто за? Проти, утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне про затвердження програм підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Сосницької територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, колеги, хто доповідає по цьому питанню? Да? Будь ласка, Наталя.
Е, Прошу підтримати і затвердити програму підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Сосницької селищної територіальної громади в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять шостий рік у сумі чотири мільйони сімсот дев'яносто тисяч. Е, Ми е, кожного місяця отримуємо багато звернень від військових частин, і вони просять нас допомоги. Хто просить надати їм субвенцію, тому що вони щось купляють, їх не вистачає. Хтось просить закупити для них основні засоби, якісь там е, малоцінку. А, І ми е, приймаємо рішення і їм допомагаємо. Тому е, це наша спільна е, праця. Я прошу вас е, також підтримати і затвердити цю програму.
Колеги, хто за? Проти, утримався. Сказав, аби не на камеру, сказав би більше. Але... Е, наступне питання про внесення змін до програми забезпечення хлібом, хлібобулочним. Ну, переходимо до розгляду програм. Давайте якось оперативно, вони всі у вас є. Е, програма забезпечення хлібом, хлібобулочним на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Хто за? Проти, утримав. Дякую, рішення прийнято. Наступна програма про затвердження програми гума-, гуманного поводження з безпритульними тваринами на двадцять шостий рік. Хто за? Дякую. Наступне питання попередження дитячої безпритульності та бездоглядності, розвитку сімейних форм виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, двадцять шостий тридцятий роки. Хто за? Проти, утримався. Наступне про зміни до програми забезпечення техногенної та пожежної безпеки на території Сосницької селищної ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Наступне про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Хто за?
Наступне про затвердження програми підтримки К П «Благоустрій-Сосниця» Сосницької селищної ради на двадцять шостий рік. Хто за? Проти, утримався. Наступне про затвердження програми соціальної підтримки жителів Сосницької територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Збільшується постійно, ну, але мусимо людей підтримати. Хто за? Про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі на території Сосницької територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за? Проти, утримався. Про затвердження програми проведення представницьких заходів на території Сосницької селищної ради на двадцять шостий роки. Хто за? Проти. Про затвердження програми харчування дітей, які навчаються в закладах освіти Сосницької селищної ради на двадцять шостий рік. Хто за? Про затвердження програми підтримки розвитку молоді Сосницької громади на двадцять шостий рік. Молодь Сосниччини. Хто за? Про затвердження програми підтримки та розвитку фізичної культури і спорту на території Сосницької селищної ради на двадцять шостий рік. Хто за? Про затвердження програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Сосницької громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за, будь ласка? Про затвердження культурно-мистецької програми Сосницької селищної ради на двадцять шостий рік. Хто за? Про затвердження програми розвитку К Н Т Центр надання соціальних послуг селищної ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Хто за? Про положення про добровільну пожежну охорону на території Сосницької селищної ради. Хто за? Затвердити положення. Про затвердження положення про преміювання К Н Т Центр надання соціальних послуг селищної ради. Це... Колеги, давайте я вже буду передавати вже слово. Програму ми затвердили, да? Миколаївна якось, ну теж, будь ласка, коротко, тому що, ну...
Це в зв'язку з тим, що у нас змінилася назва, ми просто змінюємо назви у цьому положенні і все. Більше нічого там не змінюємо.
Вона діяла, але просто в зв'язку, в зв'язку з назвою змінюємо і положення про преміювання.
Да, вона діяла.
Хто за? Проти, утримався, дякую. Про затвердження положення щодо надання транспортної послуги Центр надання соціальних, соціальне таксі Сосницької територіальної громади.
Те ж саме, змінюється назва, змінюємо, да, змінюємо положення.
Змінюємо положення. Хто за? Проти, утримався. Про внесення змін до структури штатного розкладу Сосницької будинку культури Сосницької селищної ради. Колеги, вводимо нуль п'ять, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять штатної одиниці посади оператора котельні, бо, ну, в зв'язку з цими відключеннями є проблеми, бо вимикається обладнання, яке, ну, фактично газові котли треба і вночі включати і так далі.
нуль двадцять п'ять.
Тому ще додатково невелике навантаження збільшуємо, щоб, щоб це все забезпечити.
За.
Про ліквідацію Великоустівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Сосницької селищної ради. Ну, ліквідована школа, припинила роботу, ну, треба юридичну особу теж закривати. Дякую.
Про затвер-, створення відділу містобудування, архітектури, капітального будівництва селищної ради. Втомив я, мабуть, вас уже цим питанням. Третій раз ми то закриваємо, то відкриваємо. Ну, але ж без цього відділу знову ж таки стикаємося з тим, що ні будувати у нас не вдається нічого, ні пере-, перебудовувати, ні реконструювати, тому що районна державна адміністрація, не хочу нікого там обідати, просто устранилася від цього питання. Є районний архітектор, який відмовляється будь-що робити. Тому будемо працювати самі, будемо визначати відповідальних осіб, але для цього нам знову ж таки треба створити відділ. Створ-, створимо відділ. Бачили, можливо, моє оголошення, де я там і сто тисяч підйомних пропоную. Ну і я пропоную, не відмовляюсь від своїх слів, від, нам потрібні такі люди, тому що залежать і від держави, від адміністрації, від кого завгодно. В наш час це дурна стратегія. Треба ні від кого нічого не залежить. Треба самим все вирішувати. Так, колеги, давайте дочекаємося, бо щось зависло. О. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Про внести змін до структури апарату селищної ради та й виконавчих органів. Ну, це на реалізацію попереднього рішення. Десь виводимо, тут, як правило, ми виводимо посади, посади начальник відділу, головний спеціаліст за рахунок скорочення посад опалювачів. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Про створення комісії з розгляду скарг щодо прийняття адміністративних актів, процедурних рішень, дій чи бездіяльності Сосницької селищної ради, Сосницького селищного голови, виконавчих органів ради з питань реалізації власних повноважень місцевого самоврядування. Пані Наталя, коротко доповідай.
Я буквально одним реченням. Дану комісію ми створюємо на вимогу закону України про адміністративну процедуру. Тобто дана комісія буде розглядати всі скарги, які будуть надходжені, ну, які будуть надходити до селищної ради у зв'язку з прийнятими нами рішення. Адмінкомісія, рішення селищної ради, рішення виконкому. І є пропозиція затвердити склад комісії: голова Чернуха, заступник Костильова Наталя Миколаївна, секретар Кушта, члени комісії Федоренко Зоя Вікторівна, Рублевський Юрій Анатолійович, Кіря Тетяна Миколаївна, Сорока Олександр Анатолійович, Клюй Павло Миколайович, Аміра Оксана Михайлівна.
Коли, прошу підтримати. Хто за? Закони нові вступають в дію, треба відповідати. І ми відповідали. Про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг селищної ради. Павло Миколайович, коротко, якщо можна.
Відбулися зміни в законодавстві, а саме п'ятсот шістдесята постанова надає повноваження ЦНАПу, да, не тільки повноваження, а надання оформлення відстрочок через відділ ЦНАП або через Резерв Плюс. Тому приймаємо людей вже з першого липня, листопада ми прийняли близько ста оформлення відстрочок людям, де е, співпрацюємо з Т Ц К, надаємо людям відповіді і так далі. Тому така перелік треба затвердити на селищ, е, депутатів.
Колеги, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Про ухвалення нової редакції регламенту Сосницької селищної ради. Андрій Леонідович, будь ласка, доповідайте.
Е, Регламент е, з- вносимо зміни, я вже на регламентній комісії про це говорив. Е, Ми е, достатньо допрацювали, е, дякуючи колегам і партнерам з Копичинської громади на Тернопільщині. Разом з ними ми це доп- питання доопрацьовували, ділилися з нашим досвідом, вони розказували про свій досвід. Ми допрацювали розділ організації засідань в дистанційному і змішаному форматі. Це пов'язано з тим, що, о, як ви бачите, і зараз е, явка депутатів, щоб це все діло стабільно і ефективно ухвалювалося наше рішення. Прохання підтримати е, нову редакцію.
Нову редакцію. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік. Формальне рішення. Є певні регуляторні акти, які потребують е, процесуального визначення того, коли, над яким актом ми працюємо. Алла Миколаївна у нас Мовчаненко займається цим питанням, вона в відпустці, ну, доповідаю вам я. Прошу підтримати. Це формальне рішення абсолютно. Е, Про затвердження персонального складу виконавчого комітету Сосницької селищної ради в новій редакції. Колеги, а ну нагадайте мені, Зою Вікторівну ми додаємо, тільки її? Колеги, у нас з'явився відділ соціального захисту, є потреба, постійно на виконкомі у нас виникають питання, пов'язані з соціальним захистом, соціальною допомогою, на різні, і на поховання, і на народження, і на різні ці. І логічно, щоб людина, яка керівник цього відділу, була в складі виконкому і приймала рішення, ми могли її одразу спитати, що там де як. Тому включаємо Зою Вікторівну, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень виконавчого комітету селищної ради. Ну, колеги, в міжсесійний період ухвалювалися рішення. Тут і про допомогу військовим, тут і про зміни до бюджету. Все ми їх затвердили, коли Алла Миколаївна голосувала. Ну, а міжсесійні рішення голосували виконкомом. Хто за те, щоб підтримати дане рішення? Дякую. Затвердить рішення виконкому. Наступне про внесення змін до програми підтримки комунального некомерційне підприємство Сосницька лікарня селищної ради, створення умов для надання якісних медичних послуг населенню Сосницької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Олег Іванович, я вам слово, але я два слова скажу. Всі знаєте, чуєте, в якому стані опинилася наша лікарня.
Е, Тут є суб'єктивні, об'єктивні чинники, е, десь і недопрацювання керівництва. Я, ну, прошу Олега Івановича звернути на це увагу. Ну, але є і об'єктивні чинники. У нас, на жаль, лікарі померли деякі, і персонал деякий змінився. Ну і досить нелегко відповідати всім вимогам Національної служби здоров'я, коли вона на початок року забирає в тебе третину фінансування, а потім каже, як хочеш, так і крутись. Тому, ну, дуже складно це все. Тому ми приймаємо цю програму, яка дасть змогу нам з бюджету підтримати лікарню і виплатити заробітну плату, частково виплатити заробітну плату нашим медичним працівникам. Олег Іванович, будь ласка, більш детально.
О, шановні депутати, на жаль, двадцять п'ятий рік став для лікарні тяжким у фінансовому стані. Дефіцит бюджету лікарні на початок, на початок року становив вісім мільйонів. Повністю лікарня не може справитися з цим дефіцитом.
Микола Іванович, Микола Іванович.
А, пропонується внести зміни щодо лікар-, оплати, е, заробітної плати в розмірі два мільйона, а, бо маємо на сьогоднішній момент просрочену заборгованість частиною чотириста тисяч за вересень місяць і повністю не виплата за жовтень. Також маємо кредиторську заборгованість вісімсот тисяч. А, просто пропоную...
Так вже листопад закінчується. Два з половиною місяці.
Да. Враховуючи, знаючи, як враховуючи, дивлячись соціальні сеті, є наплив доходу щодо невиплат заробітної плати, але повністю вісім мільйонів лікарня не зможе до кінця року, як кажуть, покрити цей дефіцит. О, дуже була велика підтримка щодо, там, ми пропонуємо два мільйони надати нам підтримки. Це, скажімо так, нам дасть покрити заборгованість попередніх місяців, а з остальним, з поточним, я думаю, до кінця року ми справимося.
Ще є дуже прикро, що лікарня заробила за, фактично за декілька, за три місяці заробила мільйон сімдесят тисяч гривень на наданні послуг паліативної допомоги.
сімдесят сім тисяч.
На жаль, держава там, ну, не знаю, там причин різні, неправильно оформили ці допомоги, давайте скажемо так. Програма, в якій працювала лікарня, не дала інформації про те, що невірно заповнили правильно, ну, всі ці звіти, які потрібні для ен ес зе у. Ну, і лікарня втратила мільйон сімдесят тисяч гривень, але послуги ці надала. Ну, це такі у нас, такий час живемо, що вже лікарня не просто лікує, а мусить заробляти кошти, ну, і, і звітуватися про них.
Це паліативні послуги, це онкохворі.
Тому тут, ну, мабуть, що десь вина і керівника, і персоналу, який займався, ну, але ж десь щось таки держава якась має бути більш лояльна в даний час, не знаю.
Ну, це не тільки Сосницька лікарня, в округі всі пострадали, пострадали на місці. І, можливо, навіть буде зміна щодо програми обліку.
На іншу програму.
Треба, треба це робити, тому що, ну, якщо не вдається щось або щось підводить, то, ну, як правило, кожна проблема має своє ім'я або ж, або ж причину. Тому в причинах треба розбиратися, це правильно розбиратися в причинах, з'ясовувати, докопуватися до істини і виправляти ці помилки, бо це ж і в подальшому приведе до того ж самого. Олег Іванович, дякуємо вам за роботу, ну і лікарні. Ми зустрінемося ще з персоналом і допоможемо все-таки підтримати лікарню. Я вважаю, що в цей час, ну, лікарня завжди була в пріоритеті для мене особисто, для ради, для всіх депутатів, думаю, так само. Підтримаємо, але не хочу, щоб це було, як знаєте, щоб лікарня була, точніше, бюджет був донором лікарні. Все-таки лікарня має бути самодостатня. Ми свої зобов'язання будемо виконувати, енергоносії, все решта, але, ну, на зарплату це давайте буде виключний випадок. Ми хочемо, щоб лікарня все-таки заробляла, знаходила можливості і розвивалася.
Ну, за мою каденцію чотири роки перший раз звертаємось, такі були б складні, були складні ситуації, але лікарня могла виплисти, але зараз ні.
Були, були часи, коли і лікарня підтримала громаду, тому ми от йдемо на зустріч так само. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Дякую. Шановні колеги, ну я не бачу можливості, що ми зберемо кворум на земельні питання, тому все ж таки я думаю, що ну, перенесемо, ще буде в нас час до кінця цього року зустрітися. тридцять сьому чергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякую, колеги, вам, що ви попрацювали разом з нами.